Всім привіт! Сьогодні в нас 31, 12, 22, останній день цього року. Нас вже 3 дні обстрілюють, а ще починаючи з четверга. Вчора теж обстрілювали, і зараз теж тривога, на нас летить ціла купа ракет, ми вже чули дуже багато вибухів. От, більшість з яких була, типа, ПВОшка збила, але все одно, ну, типа, так, моторошно. <laughs> От. Я вчора все приготувала на сьогодні, на наш святковий стіл. Навіть не так, я очікувала, всі очікували, що нас знову будуть обстрілювати на новорічні свята, на Новий рік, що нам не дадуть відсвяткувати закінчення цього жахливого року спокійно. От, тому я планувала за тиждень, як це все провернути, бо теж не зрозуміло було, як буде зі світлом в нас і так далі. Тому ми десь за тиждень частково скупили те, що нам треба. А в четвер ми поїхали і докупили таке, що не буде довго лежати, якщо не буде світла, що портиться. Докупили. От. І також в четвер, сьогодні субота, от, а в четвер також я зварила всі овочі, які в нас були, яйця, овочі на салати. І ввечері після роботи ми з Олегом встали і накрамсали всі наші салати, всі наші смаколики зробили. От, щоб сьогодні 31-го вже нічого не робити, а тільки насолоджуватися відпочинком і не знаю, <laughs> як це вийде, тому що нас зараз обстрілюють, і ми вже другу чи третю годину сидимо під тривогою. От, ну, все одно. А сьогодні я нічогісінько не готувала, а тільки ми смачненько пообідали, смачненько поснідали, і тепер чекаємо вечерю новорічну. От, і зараз я хочу зробити як типа огляд того, що я приготувала. До речі, в нас сніг вже давно розтанув, і в нас от така от зима. Починаю свій огляд з балкону, і це мій святковий торт. Це мені особисто сам своїми ручками зробив Олег на день народження, тому що в мене день народження буде завтра, 1 січня. От, і він мені зробив сам отакий от торт. Трошки вафелька надгризана. <laughs> Дуже приємно, насправді. Так, далі це шуба. Шуба теж вже надгризана трошки, бо ми обідали. І в нас, ми коли з Олегом святкуємо Новий рік, то ми не чекаємо там 12-11 годин сідати за стіл. Ми цілий день точимо все, що ми <laughs> наробили, все, що ми наприготували. Так, це шуба, але це шуба не прям така звичайна, бо Олег любить, коли дуже багато риби.
От, і я зробила в два слої. Тут погано видно оце. Перший слой, тут картопля йде, потім другий слой риби. Рибку я ще накришила зверху цибульку. От, ну далі морковка і бурячок. Все змазано майонезом, стандарточка, коротше. От, так виглядає. Вже однієї четвертої шуби <laughs> нема. Так як в мене все не помістилося в холодильник, я вчора насмажила, ну, це звичайні курячі біточки. Так, а тут кастрюля олів'єшки. От, вона теж вже трошки над'їдена, бо ми обідали. Ну, така от кастрюлька вона вийшла. І така невелика кастрюлька біточки. Ми заглядає на балкон, тому що ми її сюди не пускаємо. Робить вигляд, ніби <laughs> я її не хотіла. А, там голуби, там пташечки, то вона хищниця. <laughs> Мей. Постійно сюди ломиться, але ми не пускаємо, бо в нас тут салати, торти не закриті, тому... Мей, вибач, але тобі не можна сьогодні, да? Не можна сюди. Ти такий гарнюнчик, ти такий гарнюнчик, гарнюнчик. Ругається. Продовжуємо екскурсію по моєму холодильнику. Так, оце в мене стоїть величезна кастрюляка желе. От, це не полуничне, це полуничне, але воно ще не дуже сильно застигло, тому що, по-перше, об'єм великий, а по-друге, ми його на балкон поставили, і там було не прям супер холодно. Оце в мене друга миска желе, тут ківі. От. І теж воно ще погано замерзло, тому що великий об'єм. Завжди я розливаю по стаканчикам, а це ми хотіли прям, щоб багато місця не забиралось, то я зробила в каструляках. Так, далі. Ще я насмажила вчора, ой, не насмажила, це я запікала. Отакі от біточки з ананасами та сиром. Так, далі. Далі, що вам ще показати? А, ще десь був салат. Так, ну, олівочки — це стандарточка. Я їх дуже обожнюю, тому ми купили. Так. Далі. Червона ікра. Я буду робити багети з маслом, ну, мазати маслом і ікорочку зверху викладати. Так, тут сирочок це залишився від цього, від м'яска з ананасом. Це баличок. Так. Великий. Оце салатик з плавленого сирочку, яєчка і чесничку, заправлене майонезом. Оцей салатів у нас оцей олів'є і шуба. Все. А далі дві каструляки желе <laughs> і біточки, а потім ці м'ясні штучки, З ананасиком, так, це з м'яса. І далі ми накупили просто всяких нарізочок, там оцю ж баличок оцей, отут є салямка, пару пачечок взяли, ще взяли сирочок брі, отакий от. Так, ну і ікра це я показувала. Так, це щось не то. Далі ми взяли отакі от грибочки опеньки. Так, це імбир. Ну, це на перше число, це не на сьогодні, не на новий рік. Так, що там ще? Огірочки. Я їх трошки вскрила, бо ми в олів'єшку додавали, але я дуже полюбляю такі мариновані соляні огірочки, а це мариновані, да, то вони теж викладемо просто як, ну, не нарізка, а от як такі маринадики. Так, вроді би все. Чи ще щось я забула? Не знаю, може я щось і забула. А, із солодкого, ну да, це желе в нас. А, ще, господи, ще мандаринки. Так, тут трохи темнувато, ну, звичайні мандарини накупили традиційно. Якщо ви запитаєте, навіщо нам на двох така кількість їжі, то я скажу, що в мене завтра день народження 1 числа, і коли я готую на Новий рік, я готую із розрахунку того, що завтра я не буду нічого готувати, не хочу взагалі стояти біля плити і щось там виготовлювати. У мене день народження, і я вважаю, що я повинна в цей день відпочивати, а не готувати, прибирати і так далі. От, тим паче, що воно витікає з, скажімо так, з Нового року, да? Тобто Новий рік, потім зразу моє день народження. От, тому ми зразу готуємо таку достатньо велику кількість всяких смаколиків, щоб на Новий рік якби насолодитися святом і також на мій день народження. А потім після нього ще пару днів їсти і теж нічого не готувати. Так що такий в мене план. Кожен рік один той самий. <laughs> Ну, це супер план. Покажу вам нашу міні-ялиночку. В нас сюди ще додавались два янголятка. Отак от, трошки сповзли, бо верхушечки в нас нема. От. Ця штука, до речі, вона не в себе прям п'є дуже багато води. Я була в шоці, бо я не знала, я тут баночка, я, коротше, туди налила водички, а потім воно якось хірясь і перехилилось. Бо воно дуже швидко випиває воду і треба доливати, а я не знала. Покажу наш святковий стіл вже в більш такому гарному розкладеному варіанті. Значить, у нас такий от салатик, це із сирочку плавленого, яйця і чесничка, заправлений майонезом. А тут у нас оливки і маринований огірочок. Традиційно салат олів'є, ну насправді традиційно, тому що я його дуже сильно обожнюю, олів'єшку. Я завжди роблю його на свята, бо це єдині дні, коли я можу його поїсти, бо в повсякденні я не готую олів'єшку. Так, це мариновані грибочки.
Я показувала в баночці. Так, от, це вже розігріті мої біточки з ананасами і просто біточки. Так, ще отака от нарізка тут. Балик, брі, трохи він щось розтікся, і солянка. Така от нарізка, шуба двохслойна. <laughs> Так, це свічечка для більш уюту, затишку. І ще ми зробили трошки бутербродів з червоною ікрою. Ми взяли отаку от водичку, вирішили спробувати чамбу. Я таку не куштувала. От, зараз будемо, це ми її вже налили. І взяли такої ж фірми, таку от ківі полуниця. А оця от дуже смачненька. Ми її куштували, нам дуже сподобалось, але ми захотіли ще щось спробувати, то ми взяли таку і отаку водичку. Скоро вже будемо сідати і будемо святкувати Новий рік. Ось ще наш один член сім'ї, який відігріває свої кісточки біля обогрівателя, поки є можливість, да, Май? Вона ще не в курсі, що ми зараз будемо їсти всякі смаколики, то вона ще на чилі на розслабоні. Як тільки ми сядемо за стіл і почнемо цокати виделками, то вона буде з нами тусуватись, да? Треба було тобі тарілочку поставити. <laughs> У неї такий погляд. Обстріли вже нарешті закінчились, вони були десь з 12 до 4 години. От, і зараз вже більш-менш спокійно, але я так розумію, що розслаблятися ще не час, тому що, скоріш за все, нас цю новорічну ніч ще будуть обстрілювати. От, але наш стіл готовий і ми готові вже святкувати.
Думай про це, Герміона. Не думай про це ані хвилини.
Нарешті закінчився цей надзвичайно важкий рік, і настав наш переможний 23-й, я його дуже сильно чекала. Тому цей рік він просто зобов'язаний бути надзвичайним в хорошому плані. Я дуже сильно дякую всім тим людям, які роблять все те, щоб ми могли відчувати себе хоча б в якійсь максимальній безпеці, тому що, ну, все це дуже нелегко. Звичайно, нелегко. От, але все буде добре і ми переможемо. Всіх з Новим роком! Не будемо сильно сумувати, тому що Треба притягувати до себе тільки позитивні, гарні, добрі відчуття та емоції. Бо можна поїхати кукухою, якщо тільки думати про щось погане і постійно зациклюватись на поганому. Треба навіть в такі тяжкі часи шукати якісь позитивні моменти, чіплятися за них. От. Так що всіх з Новим роком! Це взагалі найсмачніший торт, який я коли-небудь їла. Роблю невеликий огляд мого подарунку. Це мені Олег подарував сьогодні на мій день народження. А це отакий от фен. Я насправді його дуже сильно хотіла. Він мені дуже давно як припав до вподоби. От, і тепер в мене він є. Так от виглядає коробочка. З цього боку отак от виглядає. Тут все розписано, можна начитати інструкцію, але тут все англійською, тому я подивлюся інструкцію. Хоча на інтуїтивному рівні тут можна зрозуміти, як користуватися феном, тут немає нічого складного. Ось мій красунчик. Дивіться, який він гарнесенький, пригарнесенький. Він в житті набагато гарніший, ніж, звичайно, на картинці. Так, отак виглядає фен. В наборі йдуть дві насадки. Це перша і оце друга. Отака. А з цією насадкою дуже зручно створювати кудрі, якщо у вас кудряве волосся, або якщо ви просто хочете створити як кудрявий ефект, то з цією штукою дуже прикольно сушити. Так, далі розкажу по кнопочках. Ця кнопочка для захисту від перегрівання волосся, як написано, і для створення там, підтримання природного зволоження волосся. Щось таке. Її можна вимкнути, можна вімкнути. По кнопочкам. Це кнопочка холодне повітря, а це вимкнути. Це слабкий струмінь повітря і це потужний струмінь повітря. Це температура. Турботливе сушіння волосся. А це середня кнопочка, це помірна температура. І сама верхня це швидке сушіння волосся, це швидке сушіння волосся після душу. Звичайно, я вже спробувала цей фен.
І мені подобається сушити на середній та на оцій двієчці. Для мене це найприємніший варіант. І волосся після нього таке прям м'якесеньке і не пересушене. І що саме прикольно, воно не пушиться, як від мого старого фену. От, то в цьому плані, типу, прикольно. Ще кльово, що тут дуже-дуже-дуже великий шнур. Він дуже довгий, десь 2 метри. І реально, ну, це для мене було несподіванка, тому що він дуже великий і можна відходити на таку нормальну відстань. Вдягла першу насадку. Так виглядає з насадкою. От. Це друга насадка. Так от виглядає з другою насадкою. Він такий важкуватий, але до нього дуже швидко звикаєш і, в принципі, нормально в руці тримається, такий прям відчувається. Насадка сюди просто вдягається, її не треба ніяк прикручувати, а потім просто витягається. Все дуже легко, просто. Можна сказати, що здійснилась моя малесенька-прималесенька мрія. Я дуже сильно хотіла цей фен, і він виправдав всі мої очікування прям на 100%. Він не тільки дуже гарний візуально, подивіться, прям естетична насолода, як на мене, дуже гарний. Ну і він реально кльово сушить волосся, що для мене було трохи ну, як не неочікувано, я знала, що він буде кльово сушити волосся. Просто в мене до цього був дуже старий фен, де було просто два режими, або він фігачить дуже сильно, або не фігачить. <laughs> Коротше. А тут багато режимів, і в плані, що є іонізація, я так розумію, бо в мене реально не пушиться волосся після сушки цим феном. От, тому я задоволена на всі 100%.